На площі Героїв Майдану у Кропивницькому зібралися рідні військових, які нині на війні. Це учасники акції за право на демобілізацію. Кропивничанка Наталя прийшла з сином. Говорить, її чоловік за 18 місяців служби мав одну тижневу відпустку.
Одні сидять в кафе, вільно гуляють і так далі, молоді, здорові, а інші втрачають своє здоров'я на війні. Тобто настав час заміни. Ми хочемо, щоб розглянули законопроект і прийняли закон про терміни демобілізації для тих, хто прослужив певний термін. Це 18 місяців буде, але 2 роки, щоб були у чоловіків гарантії, що вони зможуть відновитися, бо вони в такому стані, як зараз знаходяться, з них вже мало дуже толку.
Чоловік Ольги повернувся з-за кордону, щоб захищати Україну від російського вторгнення. Каже, він 20 місяців на фронті.
Перебував на сході, потім на півночі України, тричі поранений, одне поранення дуже тяжке. Але саме головне – це поранення моральне. Військові вже дуже виснажені, тому ми будемо виходити і вболівати за них, і просити владу нарешті замінити їх доти, доки нас не почують. Мій чоловік і його побратими, вони не вимагають і не бажають того, щоб їх демобілізували назавжди. Вони просто хочуть відпочинку.
Після двох операцій чоловік продовжує службу, розповіла дружина військового Яніна.
У мого чоловіка за 9 місяців було дві операції, складні операції, мінус 10 кілограм ваги. В нього є висновок ВЛК, але не відпускають. Знаєте, по якій причині? Тому що нема ким замінити. Хоча пройдешся ввечері, все вже, як сказала Ольга, ввечері по нашій вулиці, дуже багато людей, які гуляють, вмикають гучну музику і відпочивають собі.
Під час акції збирали підписи під зверненням, зокрема до головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
З нашими вимогами, щоб вони розглянули. Хай воєнкомати краще працюють, хай набирають нових чоловіків на заміну. От, бо у нас є ким замінити, да, нехай з кафе, з спортзалів забирають і заміняють наших чоловіків.
24 лютого 2022 року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і загальну мобілізацію продовжували 7 разів, востаннє з 16 листопада до 14 лютого.
Відповідно до абзацу 2 пункту 7 статті Закону України про військовий обов'язок та військову службу, для військовослужбовців, які проходять військову службу за мобілізацію під час особливого періоду, термін служби встановлюється відповідно до строків, визначених рішенням Президента України, у тому числі у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошенням рішення про демобілізацію. Але, незважаючи на це, військовослужбовці, призвані по мобілізації, мають право демобілізуватися В зв'язку із досягненням граничного віку перебування на військовій службі, а саме досягнення 60 років, а також за сімейними обставинами та за станом здоров'я.
Нині до Верховної Ради поданий законопроект номер 9142 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Зареєстрував його у березні народний депутат Олексій Гончаренко. При ухваленні він дозволить звільнятися з військової служби мобілізованим після 18 місяців служби за бажання. Суспільному автор законопроекту сказав наступне, цитую: «Якщо людина втомилася, то вона зможе звільнитись і після цього 5 років не підлягати мобілізації. Комітет з питань національної безпеки повинен законопроект розглянути, визначитися, і далі він має бути внесений на порядок денний сесійних засідань. Але це може бути з ініціативи комітету, спікера Верховної Ради, питання більшості, просто політична воля в парламенті». Акція тривала годину. За цей час зібрали півсотні підписів. Їх кропивничани долучать до загального звернення всіх учасників акцій, які організовують в Україні. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.